Вам послання від вищих сил. Вам послання. Що це за послання? Натхнення. Ваше натхнення. Так, в чому ви черпаєте своє натхнення? Хто вас надихає? Хто буде надихати найближчим часом? Що буде надихати? Кожного це своє. Ну, <laughs> вищі сили вас надихають на те, навіть підштовхують до того, щоб ви зробили крок у незвідане, крок у нове життя, щоб ви відважилися. Вам потрібно зробити крок вперед, щось незвідане, все спочати спочатку. Інколи це надзвичайно тяжко і страшно, але зважтесь на це. Вам це по долі, вам потрібно це зробити. Це вам буде на користь. Так, якщо ви зважитеся, зробите крок вперед у незвідане і все почнете спочатку, двійка чаш вам гарантована, а це союз двох люблячих сердець. Це міцний союз, коли очі в очі, душа в душу, серце в серце, рука в руку. На довгі роки це сильний союз. Ви силу свою відчуєте в цьому союзі. Надовго. Подивіться. Раз, два, три, чотири старших аркани із шести карт ми витягнули. Це означає, надзвичайно важливе вам послання дають. П'ятий старший аркан. У ваше життя прийде імператор, якщо ви жінка. Це сильний, мужній, впевнений в собі, з лідерськими якостями чоловік. Якщо ж ви сам чоловік, то це ви такі і є, і в ваше життя йде такий теж міцний союз. Все, що я говорила перед цим, це стосується і жінок, і чоловіків. Довго ви чекали на цей союз, хто б ви не були, чоловік чи жінка. Ви працювали над собою, ви працювали над стосунками, ви працювали. Одним словом, не просто так вам дають це все, ви це заслужили. Так, вам дійсно дають. І якщо ви імператор, то вам дають ось таку королеву пентаклів, стабільну жінку, гарну господиню, матір гарну, на неї можна покластися. Ось така в нас пара утворюється, імператор та ось така королева. Якщо ви жінка, то це вас я описала, і поряд з вами ось такий чоловік буде. Вам лише одна порада від карт. Відважтеся, вас надихають. Вам вищі кажуть сили. Відважтеся, ось так, легко, легко-легко. Подивіться, навіть як перегукується ось старший аркан Шут із цією картою, яка надихає вас. Відважтеся, зробіть крок вперед, у незвідане, у своє нове життя. І там ви знайдете пару, і там ви знайдете міцний союз і кохання.